Слава Україні! 18 березня, 754-та доба війни. Чергова атака Росії. Від хвороби помер воїн з Кам'янеччини. На Хмельниччині судили чоловіка, який ухилявся від мобілізації через релігійні погляди. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Вночі армія Росії здійснила атаку на територію України, використовуючи 5 зенітних керованих ракет системи С-300, С-400 по Харківській області, а також дві керовані авіаційні ракети Х-59 по Сумській. Додатково для атаки окупанти запустили 22 ударних безпілотних літальних апарати типу «Шахед». У результаті військових дій наші захисники збили 17 шахедів у межах Київської, Полтавської, Хмельницької, Черкаської, Кіровоградської, Дніпропетровської, Вінницької, Запорізької та Рівненської областей. В межах Хмельницької області сили ППО ЗСУ знищили один БПЛА типу «Шахед». Внаслідок атаки постраждала жителька області 1976 року народження. Її госпіталізували до лікарні з травмою правого плеча та обличчя. Їй надається медична допомога. Загрози життю немає. Крім того, є пошкодження приватного будинку. Цієї ночі російські війська завдали ракетного удару по пожежній частині в Харківській області. Постраждав рятувальник. Про це ДСНС повідомляє у Телеграм. У результаті удару пошкоджень зазнала будівля пожежної частини. Внаслідок удару вибито вікна, двері, ворота, пошкоджено дах і фасадну частину. Крім того, пошкоджено 4 пожежно-рятувальні автомобілі. На чергуванні у пожежному депо на той момент перебувало 11 рятувальників, один з яких отримав травму руки. Від хвороби помер 29-річний воїн з Хмельниччини Руслан Форенчук. Військовий був родом із села Цівківці, що на Кам'янеччині. Руслан став на захист країни на початку російського вторгнення. Пішов добровольцем ще 25 лютого 2022-го. В липні минулого року його звільнили з військової служби за станом здоров'я. Про це повідомляють в Новоушицькій територіальній громаді. Серце військового зупинилось через важку хворобу. Сталося це 15 березня. Учора з чоловіком попрощалися в рідному селі. Співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять. У Хмельницькому енергетики запланували ремонтні роботи, внаслідок яких буде відключення електроенергії. Сьогодні до 17-ї без світла залишаться мешканці вулиці Героїв-Прикордонників, вулиці Прибузька, вулиці Трембовецької та провулку Героїв-Прикордонників. Ще більше про відключення та ремонтні роботи у місті та області у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтесь.
Жителів Хмельниччини попереджають про ожеледицю на дорогах. Сьогодні вранці оголошено перший рівень небезпечності – жовтий. Будьте обережні. На Хмельниччині змінили рух поїздів через деформацію залізничних шляхів. Потяг номер 139-140 Київ-Кам'янець-Подільський обмежено до та зі станції Нігин. Також змінено маршрути приміських потягів Ларга-Кам'янець-Подільський, також Хмельницький, Нігин-Гречани. Ремонтні роботи можуть тривати декілька діб. Про це повідомляє Укрзалізниця. У Красилові на базі будинку творчості дітей та юнацтва запрацював молодіжний простір. За повідомленням прес-служби Красилівської міської ради, його вдалося облаштувати завдяки співпраці міської ради з громадською організацією «Заходи», які переїхали і працюють на території Хмельницької області, переїхали з Маріуполя, і за підтримки ЮНІСЕФ та уряду Японії в Україні. У молодіжному центрі можна проводити зустрічі, збиратися з друзями, приходити займатися своїми справами, переглядати фільми, проводити вечори настільних ігор, лекторії, розмовні клуби та тренінги. Працюватиме центр, який назвали «Chill Out», з понеділка по неділю з 14 до 20. Він знаходиться у Красилові на площі Незалежності 7. Дякуємо, що розпочинаєте цей день разом з нами. Ще більше протягом дня у ефірі Першого Подільського та у соціальних мережах телеканалу. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.